Хочу на два варіанти подивитись ваш родовий сценарій, буде перший, другий варіант, але я хочу сказати, що з цими картами я працюю на родових практиках, я працюю з регресом, родовими практиками і енергопрактиками, не тільки з таро з рунами, тому ви сміло можете зі мною поспілкуватися, і ми з вами йдемо в практику, ваш рід, так, там, де ми знайомимось з ресурсом роду, беремо, зцілюємо родові негативні програми, і також ви можете поспілкуватись з тими, хто вже пішов, з тими душами рідних, так, і віднайти свій такий бажаний силу та ресурс. Подивіться, хто б вибрав першу програму, це декілька браків, так, програма розлучень. Зараз будемо дивитись. На жаль, ці карти не українською мовою, їх поки нема українською мовою, але все ж таки. Так, що треба зробити? Зцілити себе, так? Все-таки вам треба звернутися до роду, щоб цю програму зцілити. Я не буду довго на цьому залишатися. Чому? Якщо вам цікаво, це така двогодинна робота зі мною онлайн. Ми працюємо і навіть абортованих дітей ми беремо в рід теж, які були, якщо це ваші абортовані діти чи діти, які просяться, так, які були, наприклад, виключені з роду, бо ми працюємо до сто двадцятого коліна по татовому родову і по маму, по маминову. І я хочу сказати те, що дуже важливо приймати свій рід, і якщо від нього колись відмовились, це не значить те, що він пропав, розумієте, ви все одно є частиною великої цього роду. І інша карта, друга, хто обрав, деструктивні професії. Про що це каже? Про ваше, знаєте, те, що ви себе насилуєте тим, що ви працюєте там, де вам не подобається, там, де не ваше. І що для цього треба зробити, який ресурс? Я, ага, дивіться, ну творчість, творчість, так, вам треба натхнення, щоб йти далі. Це другий варіант, це був перший варіант. Я вам так поставлю, хочете, просто собі зробіть скрін, почитайте. І потім, можливо, вам це знадобиться. Якщо захочете попрацювати з родовою практикою, без проблем, я на зв'язку. От, подивіться. Робимо скріни, просто собі потім читаємо. Це дуже-дуже класна штука, родові сценарії. По-перше, в практиці ми їх зцілюємо, так, і для другого тут варіанту, що вам треба зробити? Піти в свій ресурс, в творчість, і через творчість навчити себе проявляти. От, і таким чином ви віднайдете те, чим хочете займатися, віднайдете те, що вам приносить задоволення, а і потім матеріальний достаток. Так? Це зараз, слава Богу, в нашу еру, в нашу епоху, так, можна зробити дуже легко, навіть, я вам скажу, людина, яка сама себе як це сказати, продвігає, так, я за два роки ні копійки не вклала в рекламу, розумієте? Я просто робила своє діло, і люди до мене йшли. Тому, коли ви робите те, що вам потрібно, коли ви уходите від деструктиву, від того, що вас ем, так розрушає зсередини, коли ми ходимо на роботу, розуміємо, що ми там не хочемо навіть і секунди, навіть прокидатися не хочемо, але треба це робити, щоб тримати сім'ю, щоб якось це забезпечувати. Повірте, завжди є вибір. Ви можете паралельно шукати себе, паралельно. Це, до речі, це всіх стосується, не тільки хто вибрав другий варіант, це про всіх, розумієте? Отут вам може і два варіанти підійти. Ви можете так, знаєте, блін, і то, і то відгукується, так? Як зрозуміти, що то ваше, коли воно відгукується вам? І от дивіться, на родових практиках ми теж, коли ми працюємо, от приходить, наприклад, душа дідуся померлого, і я спочатку говорю як наставник, я кажу, він вам передає то і то, у вас було в дитинстві так і так, в нього було таке життя. І людина просто це мені підтверджує. Ви як людина, яка знає свого дідуся, яка з ним там спілкувалась, чи, знаєте, ви просто це підтверджуєте, ви кажете, та, так і було. Тобто, і тоді в нас йде такий резонанс, ми розуміємо, що у нас все чітко йде, і ми, знаєте, в цих практиках дуже в мене багато хто просто зміг простити, пробачити образу на бабусь, на татусів, на мамусь, на, на сестер, на, на тьоть, на складні якісь речі, діти, які були сиротами, які виросли зараз вже в такому, знаєте, стані, коли їм треба свою сім'ю влаштовувати, але вони не можуть. Ми теж йдемо з темою, чому людина самотня, так, йдемо в рід, працюємо. Тобто тут такі запити класні, які ми і в минулих життях можемо дивитися як регрес, а так і в родових, так, програмах. Просто не всі про це знають. А ще я вам скажу, що ви завжди можете звертатися до свого роду, до сили свого роду, але треба спочатку, знаєте, віднайти ось цей зв'язок. От ми віднаходимо зв'язок цей, ми зцілюємо родовід. От, і тоді ви можете завжди звертатись, у кожного є хранителі роду, є родова, у багатьох є родовий захист, от, і він різний по силі, але іноді навіть людині не треба ніякий магічний захист, бо я дивлюсь і бачу, що у, в роду дуже сильний захист, там були цілителі і тому подібне. І тоді є сенс просто звертатися до роду, так, особливо зараз в наш час. Повірте, ваш родовід, ваші корені – це основа вас, і нехтувати цим не варто. Але якщо, якщо, дивіться, якщо ви хочете попрацювати з цим, чи вам цікаво, ви не розумієте, ну, що це, як це, але зацікавились, без проблем пишіть мені, мої контакти є в профілі під кожним відео, в мене є інстаграм-сторінка, вона жива, я її веду, Багато хто до мене заходить, ну, декілька було таких людей недовірливих, знаєте, вони такі: блін, а ви точно людина, а ви там нас не обманете. Ну, в мене все відкрито, ну, я показую своє життя, я багато навчаюсь, багато працюю, в мене є дітки, от, тому можете зі мною познайомитись також в інстаграмі.